Всім привіт! В цьому відео покажу вам рецепт шарлотки моєї бабусі, тому не перемикайтесь, дивіться до кінця, готуйте, і це буде дуже смачно, я вам обіцяю. Тому почнемо. Спочатку розбиваємо яйця в миску. Далі до яєць потрібно додати цукор. Беремо міксер і взбиваємо все до дуже пишної маси. Це один із головних секретів моєї бабусі. Яйця повинні з цукром взбитись до ось такої пишної маси. Мені треба було 10 хвилин на це. Далі додаємо трошки ваніліну, чайну ложку соди, яку погасимо оцтом, і додаємо борошно. Також це маленький секрет, але ви повинні знати, що муку завжди потрібно просіювати, тому ваша випічка буде дуже пишною. В декілька підходів додаємо просіяне борошно та перемішуємо це силіконовою лопаткою, як в мене, або ж дерев'яною, як робить моя бабуся. Змішуємо все до тих пір, поки не залишиться ні трошки згустків з борошна. І, звісно, куди ж без цього, я вирішила додати свою фішку і до ніжної текстури шарлотки додаємо трошки хрусту. Візьмемо декілька горішків мигдалю та кешю і нарізаємо їх на менші шматочки. Ще один секрет бабусі: беремо стиглі яблучка, нарізаємо їх на 4 шматочки і потім подрібнюємо.
Яблук повинно бути багато, щоб шарлотка була дуже ніжна. Візьму форму, застилаю низ пергаментом та виливаю трошки тіста на дно. До іншої частини тіста додаємо горішки, яблука. І все змішуємо. Далі, щоб розподілити все рівномірно, треба ось так потрусити. І далі відправляємо це на 180 градусів випікатись протягом 35 хвилин. Дістаємо наш пишний пиріг і посипаємо все щедро цукровою пудрою. Ну що ж, розріжемо і подивимось, який пишний він всередині вийшов. Тісто дуже повітряне, але таке всередині соковите за рахунок яблук. І трошки хрусту додають наші горішки. Тому шарлотка не проста, а з цікавинкою всередині. Ось такий дуже смачний пиріг шарлотка в нас вийшов. Тому всім смачного і до зустрічі!